Доброго вечора. Вирішила вам записати сьогодні відео. Чому? Тому що так якось подивилась одне відео, прокоментувала і в коментарях побачила дещо таке цікаве, те, що е, не є правдою про те, багато, я так помітила, є блогерів, ну, які намагаються бути блогерами, і на фоні того, що є певні, е, певний попит у людей зараз їхати з однієї країни в іншу, там прикручують гайки в Польщі або ще де-небудь, або в Німеччині, і вони е, якби курсують із країни в країну і починають розказувати, напевно, щоб набити собі м, покази чи що, про те, як можна легко там, ну, от, е, в якоїсь одній з країн, не проживаючи в ній, не знаходячись, тільки приїхавши, зайшовши, напевно, в перший магазин, тобто він показував, цей чоловік розказував про те, що купив, показував ціни в магазині Lidl. Ну, по-перше, Lidl, Lidl у Франції – це не французький магазин, це німецький, це сеть, мережа німецьких магазинів, і це один із самих найдешевших магазинів, і продукти там не ахті. Тобто і те, що він показував вино у Франції гарне, і там не продається французьке вино, його дуже мало, можливо, і продається, але зазвичай це алкоголь. В общем, ми не, ми, ми не про це. Я хотіла сказати про те, що якби зазиває, приїдьте, ось тут дивіться, безкоштовне житло, і показує нові будинки, які строять, будують соціальне житло безкоштовно. По-перше, дійсно, у Франції будують нові будинки, і це є соціальне житло. Але воно не безкоштовне. Мало того, що воно коштує е, певні речі, воно є нове, але дуже складно отримати. Із українців не так багато людей, які отримали зовсім нове житло. Тобто там іще залежить, який в тебе статус, скільки у тебе там дітей, чи... Тобто дуже багато чого залежить. Зазвичай це старі будівлі. Зараз багато будується, тому що попит іде на соціальне житло, зараз воно будується, але багато старого, дуже, як сказати, воно і пригодне для житла, але, я ж кажу, там певний контингент, що там проживає, тобто це все однак, ну, як ото квартали, знаєте, по-перше, щоб це житло соціальне отримати, не безкоштовне, ти мусиш бути бідним, тобто, ну, в тебе не мусить бути багато мінімальна е, зарплата. Ну і, звісно, якщо дві людини працює в родині, і там чоловік і жінка, то у них буде більше мінімальної зарплати, і їм буде не положено це соціальне житло. Мені, от, е, тобто там залежить від доходу. Якщо, і якщо ж, звісно, що працюють на гарній роботі, де отримують нормальну зарплату, не, не смік, не, не оцю маленьку, не мінімальну. От. А, і причому платить за нього часто воно коштує достатньо дорого, тобто можна зняти житло самому більш кращої якості, але воно буде коштувати трохи більше, але для того, щоб зняти самому, також потрібно певні умови, тобто там контракт, що постійний в тебе є доход, ну так таке. От. Тобто це моя відповідь на оцім розовим блогерам, які говорять неправду. Він там написав, що, ну, я казала, що програми ці ось приймають біженців і в Ніці, і в Страсбурзі. Ні, ці програми позакривались. Якщо десь люди живуть ще зараз в безкоштовному житлі, в гуртожитках чи де, то вони закриваються ось сюди, ну, тобто вони закінчується їх фінансування. От. Люди можуть приїздити, їх Франція не відмовить, але є певні умови. Якщо вони з України нададуть підтвердження проживання в Україні ці всі три роки і на період до початку війни в Україні, то їх приймуть, і для цього є один центр розселення, який знаходиться у Парижі. Також ви можете приїхати, якщо знайомі у вас є, ну знову, знайомі, не ті, що живуть у соціальному житлі, бо вони не зможуть вам надати прописку. Ну, там також там залежить у цьому соціальному житлі від того, як ти домовився з цим хазяїном цього соціального житла. Можливо, і можуть там хтось дати тобі прописку, але також потрібен обов'язково метраж. Якщо метраж на дві людини, ти не пропишеш туди третю. Тобто тут ще дивляться і за метражом. От. Тобто є два варіанти, якщо ти з України, ти приїхав в центр біженців у Парижі, приймуть, якщо з України, і якщо не був, не було е, В Н Ж або посвідки захисту іншої країни, то приймуть в центр біженців у Парижі. Зараз, говорять, там дуже довго потрібно чекати розселення, але чекають, розселяють, приймають. Умови, я не знаю, я не була, кажуть, що погані, але навіть не буду нічого говорити, тому що я не їхала через центр біженців, я приїхала і собі знайшла родину, приймаючу родину, Це називається Famille d'accueil у Франції, яка мене прийняла, і я у них з сином жила чотири з половиною місяці. А потім, так це було три роки тому, да? А потім дійсно ми отримали готель, жили в готелі протягом дев'яти місяців. І ще тоді це була оця безкоштовна програма, що ти проживаєш безкоштовно. І люди жили. Але вона тоді вже закрилася. І з цього готеля людей розселили по, не по соціальному житлу, там одиницям комусь дали, а через суборенду. Тобто там Червоний Хрест орендує у якогось е, приватного е, цього проприєтара, ну, власника житла. От, і стає гарантом. І це житло, ну, найгірше, яке зазвичай, яке ніхто його не орендує, ну, от я по собі кажу, ну, воно може бути, знаходиться в центрі міста, але дуже маленьке, дуже таке старовинні будинки, тобто там холодно, багато уходить на опалення. І воно коштувало мені на місяць сімсот двадцять євро. Ну, це разом п'ятсот двадцять була оренда, і плюс вода і електрика, а електрика постійно, це там сиро дуже, і ти чуть ли не у вересні вже вмикав обігрівачі, а обігрівалось воно обігрівачами, ну, тобто опалення було електричне. От, і, і багато людей, деяких поселили в один будинок кілька родин, три, наприклад, щоб їм легше було платити. Тобто пішли на свої гроші, вони платили, вони платили з тої допомоги, яка надавала на той час Франція. Якщо ти знімаєш житло і на тебе є контракт, то тобі десь там, не буду казати, я точно не знаю, ну, тобто приблизно так можу сказати, тому що там є певне шість вісімдесят і сім сорок на одну людину, а якщо ти з дитиною, то плюс три сорок на дитину. Ну, ну таке, в місяць у них виходило до чотирьохсот п'ятдесяти євро. І от три родини вкинули в один будинок якийсь там, і вони можуть якби кожен погасити цю суму за це проживання з цих, а, а на що жити? Звісно, що тут з голоду не помреш, бо є багато структур, які допоможуть, там Червоний Хрест, ти ходиш, е- їжу там дають, одяг якийсь, є одяг безкоштовно, є одяг там, як секонд-хенд, по гривні, по, ой, по євро, по дві. А, є такі Secours Populaire, Secours Catholique, це такі організації, які також дають тобі раз на місяць їжу. Є Restos du Cœur, яке дає раз на тиждень тобі, збирає там їжу. Тобто з голоду не помреш. В принципі, прожити можна, тобто, якби, считай, без грошей, це тобі ж Франція дає допомогу. Тобто, приїхавши отак от, там, заселившись, люди, які от на даний час в Україні і не були під захистом інших країн, приїздять, селяться в цей центр біженців і їх розселяють по, там, по якихось селах, куди, от кажуть, останній раз сюди під Бордо підвезли в якесь маленьке містечко, я думаю, що це непогано. От, і якби розселяють. За який час, не знаю. Я знаходжусь у групі українців у Франції і бачу, що зараз там пишуть, що є і десять місяців чекають, і шість місяців. Ну, це також залежить. Якщо там багато дітей чи щось, то, звісно, що, напевно, швидше розселять. Тобто вирішила оце ж зняти, щоб розказати, як воно виходить. Оце. Тобто можна приїздити, є ще допомога, але безкоштовного житла вже немає. Розселяють у таке житло, за яке ти зможеш сплачувати. Або сам з оцих допомоги, да, там, щоб тобі якось хватило, і будеш ходити на курси, там, і з голоду не помреш, там, заплатиш. Відповідно, підберуть, скільки в тебе там буде, да? КАФ щось іще буде, це така організація, яка також вона допомагає, ну, чисто на суму, яку ви знімаєте, допустимо. От, там, якщо в мене п'ятсот двадцять, то на суму п'ятсот двадцять йшла допомога. На електрику ні, оці всі комунальні ти сам оплачуєш. Але також, якщо є там, ну, діти, то краще. От у мене син, як уже поїхав навчатись в інше місто, то все, і, і допомога КАФ вилетіла, тобто на одну людину сказали, сам себе і, ну, утримуй, тобто всі французи так живуть. У тебе права, як у французів, усі французи. До речі, тут багато французів, які не користуються цими пільгами. І більш того, таких блогерів слухаючи, ти приїздиш і починаєш, ну, мені треба, я знаю, я хочу. А його нема. А нема, а і правильно, і ти, ти дурним виглядаєш, гірше робиш для своїх же громадян своєї країни, тому що тебе починають ненавидіти. А ти наслухався, ти приїхав і кажеш, дайте мені безкоштовне житло, я буду тут жити. Ні, такого нема. Тоді ще каже, ну от ми спілкувалися, говорить, та я знаю, ось досі українці живуть у Страсбурзі і в Ніці. Ну, я не знаю, можливо, живуть, кого ще не розселили, але точно вже не приймають. Окрім Парижу, зараз не приймають. Але Париж не прийме, якщо у вас був захист в іншій, з іншої країни, не прийме в центр біженців. Ви можете приїхати, але потрібно самому знайти житло і його зняти, щоб отримати ото посвідчення тимчасового захисту, яке ви потім дасть вам право проживати, там, без адреси ти його не отримаєш. Можливо, хтось, я ж кажу, через знайомих, отак, там хтось із знайомих прописав, але знайомі також Вон, ну, іноді люди не знають, що прописуючи когось, от, наприклад, він живе собі у будинку там зі старенькою мамусі, працює сама там, да, і поділяється на двоїх ця сума її, що вона заробляє, і там мама не працює, старенька, добре, КАФ щось допомагає знімати. Прописуєш когось у себе, все, рахується три людини, да? Ну, тобто ти мусив би ем, поділити доход, мусить бути на, на трьох людей. От, і, коротше, ну, тут таке, от, з цим навіть не буду брехати, я не стикалася, але мені здається, що, да, багато було людей, що попрописували і мали потім проблеми з цим кафом, ну, з цією, ну, допомогою на локасьон. Не буду. Я закріплюсь на тому, що дійсно можна приїздити у Францію, дійсно ви отримаєте за захист і ви отримаєте допомогу, але потрібно їхати у центр біженців у Париж, якщо не були під захистом іншої країни. А якщо були і немає змоги жити в іншій країні, то можете приїхати. Франція ще не відмовляє, але житло не надасть. Потрібно самому, тобто потрібно їхати і з грошима вже і знімати самому. До речі, я запитала, у вас є соціальне житло? Він мені відповів, що не потребує. Ну так а на що ти? Це знаєте, як є у церквах, от часто я раніше чула, там десь підеш в якусь церкву і чуєш, що людина, яка не має дітей, вчить, як себе поводить з дітьми. Або жінка, у якої немає дітей, вона починає розказувати тобі, як виховувати, як іще. А ще гірше, якщо немає чоловіка і розповідає, як жити у шлюбі. І, до речі, ніколи не було. А, ну ви знаєте, ну це ж парадокс. Так і це, дядько. Ну слухай, ну немає, ти, ти не потребуєш цього житла і розказуєш, ось тут безкоштовно, і тут хорошо, і знімаєш ці будинки, що строять. Вони дійсно, вони біленькі, чистенькі, будують це житло. Я вам розкажу, у мене випадок же ж був такий. Я стояла на черзі, я, до речі, ну і досі стою, просто я вже зняла сама собі, а стою ще на черзі на це житло <laughs> соціальне. І мені пропонували, і пропонували перший раз оце ж нове, яке построїли. І хороше було, воно недорого коштувало, чотириста одне євро локасьйон. Ну і, і, напевно ж, плюс, бо там топить треба, і вода, десь було плюс двісті, хай би це шістсот виходило. Дешевше, ніж та будка, в якій я жила, плюс нове. І більше. Я жила сорок метрів, а це шістдесят чотири. Ну, оскільки я з сином, нам дві шамбри, тобто дві, дві спальні, це хорошо. Я зраділа, все. Подала документи, все, нікель, тобі все буде, все буде.
Приходить відповідь: ні. Як це так? Ні. Чому? У мене зарплата дев'ятсот євро була тоді. дев'ятсот євро, а по закону на це житло, ну, тобто ти маєш три, не більше, ніж тридцять відсотків а, від зарплати, щоб ти платив, а інше тобі мусить залишатися. От тридцять відсотків у мене це триста євро, а воно коштувало чотириста один. І все. І відмовили, сказали, у вас не вистачає коштів зняти соціальне житло. Соціальне, тому що по закону, звісно, що я кажу, ви що, здуріли, а сімсот двадцять платити можна, а чотириста один нельзя? Кажуть, ні, то ж ви знімаєте самі. Ну, субарендатор, то ви, ну, по собственній ініціативі, тому що вам ніде жити. Тобто Червоний Хрест за вас поручається, знімає, ви платите все. А по закону не можна, тому що у вас не вистачає, у вас, ну, зарплата замаленька для знімання, ну, такої квартири, яка коштує чотириста один євро. Це локасьон, вона б коштувала десь шістсот, тобто вони все порахували, дійсно, дев'ятсот, шістсот, триста мені залишається, але мені залишалось сто вісімдесят і, і нічого ж жила, тобто ніхто не питає, і живи, типа, і живи, отак. От, тому я ж кажу, що є такі певні нюанси, з якими я вже стикалась і бачила, і я знаю, що це таке. Ну, і люди, які і не потребують, і заводять людей, і я ж кажу, а наші приїздять, і потім груди уперед, дайте мені житло, воно мусить бути безкоштовне. Мені зараз всі програми звертаються, і я ж кажу, це тільки бонус тим, хто тільки, тому що якби досі проблеми в Україні великі ці, ну тобто нічого не затихло і все більше і більше, а люди, ну, мусять приїздити, вони приїздять, і, звісно, тих, хто з України, приймають, розуміють, що, ну, там води, світ, там все таке, ну і добре, сиди тут в центрі, погодуємо, все, допоможемо, дамо документи і дамо житло якесь там на перше. Ну і, і знову ж не соціальне, це буде субаренда, тому що соціальне, це його тут треба чекати рік-два, ось третій рік. Ну, мені, до речі, не один раз пропонували, другий раз мені запропонували соціальне. Це, це катастрофа в такому регіоні, що я би безкоштовно там не жила. Я так і сказала. Ну, зараз тепер будуть <laughs> мені будуть мстити. Мстя їх страшна. Ну, тобто, ти якби два, <laughs> два рази відмовився, третій можуть не запропонувати. Ну, ніби мусять запропонувати. Тому що на черзі ще стою, ну вже типу вони на тебе розсердились. Так от друге житло було такий район, що катастрофа, ну всі знають. Ну, коротше, там і котики, і муркотики, все продається, все, і по, по голові тобі стукнуть, і все. От. І воно не дешеве, воно коштувало сйом чотириста дев'яносто За чотириста один до цього відмовили. Тут за чотириста дев'яносто йди, бо це будка, бо туди ніхто не піде. Ну, не будка, воно так само по метражу шістдесят чотири, просто район какашечний. То йди туди, Ленка, йди туди в той район какашечний, і отам живи чотириста дев'яносто, плюс знову вода і все, це воно б стоїло десь, ну, шістсот дев'яносто, може, шістсот п'ятдесят. Ну, тобто не набагато менше, ніж ота будка, що я жила в центрі міста. Ну, там хоч центр міста, хоч поліція поряд. Да? Я казала, що там все однаково, і стара будівля, і все, ну, ну не так страшно, як в цих райончиках, де я ж кажу, де ж там ногою ніхто і не ступав. От. І тому от є такі моменти, що тут <laughs> соціальне житло, тут іще ай-яй-яй, комусь повезе, можуть дати нове. Так, є таке ще, але я ж кажу, потрібно чекати на черзі стоять, і соціальне житло, це ти мусиш працювати, тому що в тебе мусить бути якийсь доход. Не обов'язково, от як наші люди, бачиш, там мають КАФ або дітей. Там КАФ є допомога на дітей, допомога на зйом житла, ОФІ виплачує, вони рахують, от скільки коштує житло і скільки може з цього заплатити, і селять, звісно, людей, тому що, ну, бачать суму, яку несе допомогу Франція, і із цієї суми можна людям, якби, вони можуть оплатити це житло. Тобто. От, так що такі от справи, і мені дуже дивно, що чому я так виступила, тому що е, я не люблю, коли людина з цим не стикалася, і багато людей покидають, приїдуть, а тут так, такого нічого треба, як їхати, треба розуміти, що це складно, по-перше, на роботу дуже складно. В моєму регіоні це взагалі регіон курортний, тут сезонна робота, і дуже важка, майже її немає, тут у французів немає роботи. І без знання мови ти дуже складно знайти роботу. Є регіони, де більше, ну це в основному важка, це фабрики, це все. Треба ще бути здоровим, щоб і фабрики вони за містом, треба, щоб була машина, щоб ти хтось довіз до фабрики. чотирнадцять кілометрів, у нас є прачечна, постірочна фабрика. Мій син там підробляв два місяці, то це о третій годині ночі вставав, ішов, у четвертій в нього цей коватюраж, машина, яка разом декілька людей забирала, він платив в місяць вісімдесят євро за те, що його одвозили і привозили, тому що не доїдеш чотирнадцять кілометрів від цього міста, да? Тобто нелегко, сезонні роботи, дівчата працюють, ідуть там, тут є ці терми, в термах працюють, тоді сідають на шомаж, тут місяців сім пропрацювали, п'ять на шомажі, сім попра-, от, отаким чином. Ну, це мінімальна зарплата. От. І дуже, дуже важко в цих термах працювати, по-перше, що там жарко, душно, все, і тут складно, потрібно знати мову. З мовою ще якось ти куди, не куди почнеш там, ну, десь Творча людина, якщо є, якщо там є запити, і ти десь знайшов якісь кінці, там ти якийсь художник або ще щось. І то багато на початку, у мене є знайомий, який на початку малював безкоштовно, аби тільки десь позвали, там кличуть, отам розмалювати якийсь дитячий. Він і мені пропонував, бо я в школі ж, типу, якщо є якесь свято, я прийду розмалюю. Ну ви розумієте, тут самі є розмальовщики, ну хто ж буде платити ще, щоб хтось прийшов розмалював, так якось, знаєте, там. І якби на даний момент ніхто у мене, ну я ще не багато працюю, рік, трошки більше року, тому в школі, тому ще не дуже я так всовую носа, тобто дуже коректно, тому що французи, вони дійсно вони не люблять галасу, як буває там дуже голосно до дітей, чи що вони, а, ну видно, що Олена тут там, тому що ніби так театрально голосно, а, діти, вони ні, вони тихесенько, там, ти-ти-ти-ти. Ну, тобто є такі моменти м- комунікації, коли ти краще носа раніше часу не всовувати, бо можеш не отримати контракти, не дають зразу, ну мені так, я на своєму цьому, не дають зразу тобі, от дали і все, і працюй. Ні, мені дали спочатку на місяць, і там взагалі тільки була середа <laughs> по середах. Тоді вже трошки підвищили, підвищили і підвищували. І на даний момент у мене двадцять чотири години на тиждень, і з нового контракту буде тридцять годин на тиждень. І це знову не повна, це не тридцять п'ять годин, це навіть не смік, розумієте? От, так що. Але робота та, що мені подобається, та, що а, близько біля тієї, що я мала це в Україні. Так що ось такі справи, коли ви хочете переїхати навіть з іншої країни, навіть чи що, слухайте уважно більш розумних, і коли вони вам що-либо віщають, то запитуйте у них, бо я бачу там подяки, спасибо, що так розказав, ти, ти. А ви запитайте, а чи вже отримав він документи? Я запитала, він мені каже, сорок років назад, ну, напевно, коли народився, ну, да, там чи що. Ну, ну не тут же. Тобто людина не документів не має, нічого не має. І розказує, ну, там уже всім, приїздіть, тут класно, тут хорошо. От. Ні, якщо збираєтесь їхати, то зайдіть в кучу сайтів, перекопайте, є офіційні сайти, там написані умови прийому українських біженців. Є офіційний сайт. Вам його не вистачає, лінь читати, а я розумію, у мене також було лінь було читати. Ну, я там по верхах побачила, що є прийомні родини. Я почала хоп, відкрила карту, почала дивлюсь, де червоним світиться, зайшла в програму, почала тискати, хто, що хоче, що надає, там хоче жінку з котиком, хоче жінку без котика, хоче без дітей, хоче там, <laughs> ну таке. От, і, і ти вже тоді, ну це ж три роки назад було, ти, ти міг таке робити. От, то я також не читала <laughs> зовсім усі умови прийому. Да? От, і то ми приїхали в родину, е, французької, чекала на перший документ десь два місяці. Да? І не було, коли ти чекаєш, тебе нема, у центрі біженців там хоч годують. Годують, да. Може, щось і дають на день, я не знаю. Ну, от ми приїхали ж годувати, і всі, всі кредити, які були, я виїла. <laughs> Тобто, ну, таке, от зараз все нормально, я вже все погасила, все, все добре, бо я працюю. От, але спочатку було, так, знаєте, так, можна сказати, <laughs> дуже дивно і дуже м- нелегко. Нелегко, тому що ти живеш у чужих людей, документів немає, грошей немає, а поки немає документів, немає страховки на ліки. Це добре, що так вийшло, а тут складно. Ну, просто у мене цей прийомна родина, також людина інтелігентна, вона звернулась до лікаря, дуже попросив виписати на його ім'я, щоб, бо мені ельтироксин потрібно було от, приймати, тобто від алергії ліки. А ти не можеш їх навіть купити без страховки. В тебе немає страховки, ти зайдеш, ти їх не купиш даже. Не то, що <laughs> безкоштовно, ну, за, за рахунок страховки отримати, ну ти навіть їх не купиш. Тобто такі от е, моменти е, на рахунок того, що е, я вирішила записати, ось ввечері прийшла, у мене там, я бережу час вечірній для своїх інших справ, той же самий код де рут, що я здаю, вчу свої ці, як, господи, правила дорожнього руху французькою мовою, щоб здати, щоб отримати французькі права. Ну, я вирішила записати, щоб дуже були уважними. І є, є такі групи українців у Франції, є українською мовою, є російською, українці во Франції, їх дві. Там багато людей, які одні й ті ж, ну і трошки різні, напевно, все. І от е, пишіть, звертайтесь, набирайте. Якщо їдете там до когось, хто вам дасть прописку в якомусь місті, шукайте українців в цьому місті, наприклад. Тому що я ж кажу, ну, от, такі є певні моменти, що може скластися для вас непереливки, якщо наслухаючись рожевих блогерів, ви приїдете і отримаєте тут проблему. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!